Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович. Я розумію, що якщо ми не створимо нову державу з вільною економікою, з вільними громадами, з обмеженою державою, яка більше не буде займатися всякою ерундою, а буде займатися виключно нашою обороною і захистом громадян за межами країни, а громади отримують в кінці кінців максимальну свою справжню свободу, і їм буде дозволено, не то що дозволено, вони будуть примушені самі обирати все своє керівництво, самі їх утримувати і самі вирішувати, який розмір податків вони збирають. Лише при таких умовах у нас є шанс перемогти. Бо інакше нам гаплик. Та питання навіть не про те, щоб перемогти, а просто вижити. Вибачте, вас влаштовує все, що відбувається зараз? Ви впевнені, що у вас взагалі якась маленька віра є, що те, що зараз робить ця державна система з нами, фактично, за всією нашою країною, що це щось дасть, що це якось позитивне, чи якимось чином Росія зупиниться і скаже, ну все, я втомилася, я зупиняюся, я ухожу. Ви впевнені, взагалі вірите, у вас вообще в мислях є таке? А навіщо їй зупинятися? У нього все чудово відбувається. Ця державна система їй чудово допомагає. Нас із тилу знищує. Ви хіба не розумієте, що якщо ми не змінимо цю країну, якщо ми не зробимо так, щоб ми самі самостійно могли заробляти гроші для того, щоб забезпечувати безпеку наших військових, щоб забезпечувати всім необхідним наші військові підрозділи, щоб військова робота стала справжньою військовою роботою, а не, як говориться, героїзмом, де шанси загинути дуже, дуже великі. Бо військова праця може бути дійсно роботою і досить безпечною роботою. Якщо будуть забезпечені всі средства ураження, якщо будуть забезпечені захисні споруди з бетону. У нас що, бетону не вистачає? Що ли? Чого у нас не вистачає? Я не розумію, що міни от вспомнили, що, оказывается, міни треба протипіхотні. А до этого всякою ерундой займалися. Думали, що а що? А зараз вже вибору просто немає, вже нема, так говориться, тих людей, яких вже за ці 3 роки знищили, замість того, щоб зразу же зайнятися виробництвом мін, засипати все нафіг мінами і колючі проволоки, щоб тут жоден піхотинець не міг пролізти, блін, чесно кажучи. Забезпечити, набудувати захисних споруд з бетону, щоб нельзя було пройти, як говориться, пробити нічим. А зараз вспомнили вже, коли вже пізно. У нас єдиний шанс це змінити, це створити нову країну, вільну країну. Бо ця система, вона не здатна це вирішити.